Преподобний Аркадій Новоторський народився у старовинній В'язьмі і обрав своїм подвигом юродство заради Христа. Жив, де доведеться, харчувався подаянням і майже весь час перебував у молитовному мовчанні. Блаженний Аркадій давав мудрі поради, а його передбачення завжди збувалися. Після того, як з'явилися свідки чудес за його молитвами, юнак, уникаючи людської слави, оселився поблизу міста Новий Торг. Там він допоміг своєму духовному наставникові, преподобному Єфрему Новоторському, у спорудженні храму на честь святих благовірних князів Бориса та Гліба. Прославлені дивовижними зціленнями мощі блаженного Аркадія було знайдено у сімнадцятому столітті, через шістсот років після його праведної кончини. Инок быв изрядный добрым подвигом, ревнуя и от Христа Бога приял еси венец славы небесная.
Пресвята Богородиця та святитель Миколай Чудотворець ведуть розмову з паламарем Георгієм. Цей епізод зображено на іконі, що іменується Бесідною. Зображене на іконі явлення Божої Матері відбулось у місті Тихвин в тисяча триста вісімдесят третьому році. На місці дивовижної події було збудовано каплицю, яка кілька разів горіла. Але ікону і хрест, зроблений з колоди, на якій сиділа Пресвята Діва, невидима сила завжди виносила з вогню. Почувши про такі дива, великий князь Василь третій наказав на місці пожежі побудувати церкву на честь Богоматері та Святого Миколая і улаштувати чоловічий монастир, який було названо Бесідним. Ікона – це втілена молитва. Вона створюється в молитві та заради молитви, рушійна сила якої – любов до Бога.
Живописець короля та король живопису. Неперевершений майстер біблійних сцен, іспанець Франсіско Сурбаран. У своїх полотнах живописець чудово передавав колорит монастирського життя, релігійні перекази, малював шанованих ченців. Він часто зображав дива як щось реальне. Персонажі його композицій вражали життєвою переконливістю. У нехарактерній для себе історичній і міфологічній тематиці Франсіско Сурбаран створив кілька масштабних полотен.
Король Філіп четвертий призначив його на посаду придворного художника. А магістрат Севільї запропонував майстру стати міським живописцем, але, намагаючись наслідувати молодих митців, Сурбаран поступово втратив популярність. Забутий колишніми замовниками, він помер у зубожінні. Мистецтво живопису – це мистецтво висловлювати невидиме через видиме.
Побутописець-хронікер з тонкою психікою, розумом і смаком Петро Дмитрович Боборикін. Він вважається одним із найбільш плідних російських белетристів. У доробку майстра слова вісімнадцять великих романів, дев'ятнадцять драматичних творів, велика кількість малих нарисів. Боборикін відомий також як автор багатьох статей з літературної критики, естетики, філософії, теорії творчості. Петро Дмитрович завжди умів оволодіти предметом своєї оповіді. І в цьому йому допомагала чутливість до істини, надзвичайна вразливість і чуйність. І хоча сильного безпосереднього враження на читачів твори Петра Боборикіна не справляли, вони стали цінними джерелами з історії суспільного життя Росії кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Немає іншого прикладу такої поспішної плодовитості в історії всіх літератур.
У наступному випуску цей образ прославився у шістнадцятому столітті під час облоги Нарви руськими військами, чудотворна ікона Божої Матері Нарвська. Автор роману «Американська трагедія» письменник Теодор Дрейзер. Шляхами пастирського служіння архієпископа Даниїла Юзв'юка. Один з небагатьох національних парків у світі, розміщених у центрі великих міських агломерацій, Національний природний парк Голосіївський.